Так, у нас є сходи. Ми зняли обмеження по висоті, по ширині. Ось тут максимальне і мінімальне, щоб отримати по, на, на таку досить стрімку висоту всього-навсього тринадцять сходинок. Далі е, вибираємо е, тут режим сходовий марш, е, обмальовуємо десять сходинок, е, навіть одинадцять. І дві сходинки нам потрібно буде після, один раз клацаємо, після сходового майданчику. Обов'язково клацаємо ось тут, бачите, сходовий майданчик. Відтягуємо, ну сюди треба просто було його зафіксувати. Я поставлю один сантиметр, тобто десять міліметрів. Далі, якщо треба більше, то більше, звичайно, можна. Беремо марш, повертаємося до маршу і домальовуємо цих дві сходинки. Ось вони. До речі, бачите, архікад підтягує, якщо мені там було десь більше, менше, ось тут можна підтягнути. І вийшла ось така сходова клітка. Раз, два, а тут три сходинки. Якщо дві сходинки, то відповідно ми беремо одинадцять, знов цю сходову площадку, знов десяточка, Enter, і дві сходинки, от вони, повертаємо марш, і дві сходинки, якщо це мають бути дві сходинки, то буде акуратно ось так. Ми маємо і три сходинки, і дві сходинки теж як варіант.